СБУ затримала ще одного охоронця колишньої російської катівні у Херсоні. Проросійськи налаштований житель Херсона під час тимчасової окупації міста працював молодшим інспектором відділу охорони у захопленій на той час виправній колонії номер 90. Загарбники використовували її для ув'язнення місцевих. За даними розслідування, колаборант особисто брав участь в обшуках і допитах українських громадян. Під час тортур з потерпілих вибивали згоду на співпрацю з окупантами. Після звільнення Херсона ворожий поплічник намагався відсидітися вдома. Однак співробітники СБУ зірвали його плани, встановили місцезнаходження фігуранта і затримали його. Зловмиснику загрожує до 15 років тюрми. Втратив автівку через контрабанду цигарок. На українсько-румунському кордоні громадянина Румунії позбавили автомобіля марки «Опель Віваро», яким водій приховано намагався провести тютюнові вироби. 41-річний водій приховав під обшивкою у порожнині корпусу багажного відділення автомобіля 190 пачок підакцизних цигарок. За попередньою оцінкою, вартість тютюнових виробів складає понад 17 тисяч гривень. За незаконне переміщення тютюну в нього вилучили мікроавтобус вартістю 210 тисяч гривень. СБУ знешкодила на Полтавщині банду кримінального авторитета на прізвисько «Москва». Зловмисники тероризували місцевих та вибивали неіснуючі борги з підприємців, вирізнялись особливою жорстокістю. У разі відмови сплачувати їм гроші, погрожували вбивством власникам бізнесу та їхнім сім'ям. За згодою кримінальника «Москва» учасники його банди ставили на лічильник представників підприємств у місті для отримання неіснуючих боргів. Співробітники СБУ задокументували факт вимагання неіснуючого боргу у 30 тисяч доларів з місцевого підприємця. У результаті спецоперації СБУ затримали двох активних учасників угрупування, їм загрожує до 12 років тюрми. Служба безпеки України викрила агентурну мережу російського ГРУ, яка шпигувала за силами оборони на Яворівському полігоні. Фігурантами виявились двоє українських військових та лікарка, які у складі різних підрозділів дислокувалися на території Яворівського військового полігону. За даними слідства, ще до початку повномасштабного вторгнення РФ їх залучив до співпраці кадровий співробітник російської воєнної розвідки. А вже після 24 лютого 2022 року вони збирали інформацію, яка цікавила розвідку країни-агресора. Кожен з них мав свою лінію розвідувально-підривної діяльності проти України. Для зв'язку використовували месенджери. Наразі усіх учасників агентурної групи викрито. Зловмисникам загрожує до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення.
Встановлено, що один із фігурантів регулярно передавав агресору локації окремих підрозділів українських захисників на території полігону.
Крім цього, зловмисник намагався збирати відомості про результати міжнародного військового співробітництва сил оборони. СБУ викрила російського агента під час виконання ним ворожого розвідзавдання.
СБУ повідомила про підозру московській пропагандистці, яка однією з перших почала виправдовувати росіян за підрив Каховської ГЕС. Це уродженка Одеси, прокремлівська блогерка Юлія Лозанова, більш відома під псевдонімом Юлія Вітязєва. Ще у 2015 році вона переїхала до Москви, де розпочала активно поширювати фейки про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Саме вона 6 червня 2023 року однією із перших почала активно виправдовувати російських окупантів за підрив ними Каховської ГЕС. Для цього московська блогерка опублікувала відповідні дописи на власному телеграм-каналі, який налічує майже 100 тисяч підписників. Ініційовані СБУ експертизи підтвердили факти її підривної діяльності проти України. Наразі фігурантка переховується від правосуддя на території країни-агресора. Тривають комплексні заходи для притягнення її до відповідальності. Зловмисниці загрожує до 12 років тюрми. Ані дня без ДТП. Поліцейські задокументували автопригоду з потерпілими у Чернівецькому районі області. 6 червня в адміністративних межах села Кадубівці внаслідок зіткнення мікроавтобуса та легковика травмувався водій та дитина. Правоохоронці встановлюють усі обставини дорожньої пригоди. Ще дві автопригоди сьогодні вранці сталися на розі вулиць Рівненської та Героїв Майдану. У позашляховик в'їхав чорний «Фольксваген». На місце прибули поліцейські та карета швидкої. Обійшлося без жертв. Та поки з дороги забирали одні автівки після ДТП, поруч сталася ще одна. Під колеса вантажівки заїхала сіра БМВ. За інформацією патрульної поліції, потерпілих не було. На Буковині вилучили коштовну автівку, якою контрабандою намагалися перевезти цигарки. Минулої ночі під час огляду транспортного засобу в МАП «Красноїльськ» правоохоронці виявили спеціально обладнаний сховок. Використовуючи конструктивні особливості автомобіля, водій, 65-річний громадянин України, приховав у баку для технічної рідини 144 пачки сигарет з акцизними марками України. За попередньою оцінкою, вартість тютюнових виробів складає майже 13 тисяч гривень. Також за незаконне переміщення тютюну вилучили і автомобіль вартістю 900 тисяч гривень. СБУ затримала російського агента, який шпигував за бойовою авіацією ЗСУ на Дніпропетровщині. Зловмисник збирав та передавав загарбникам локації військкоматів і намагався виявити залізничні лінії, що задіяні для постачання боєприпасів на фронт. Контррозвідники Служби безпеки викрили та затримали чоловіка. Йому загрожує довічне ув'язнення.
СБУ затримала у столиці псевдодетективів, які стежили за людьми та зливали їхні персональні дані. Фігуранти продавали конфіденційну інформацію із державних баз даних і за гроші незаконно стежили за жителями Київського регіону. Під виглядом легального бізнесу вони продавали персональні дані українців, у тому числі інформацію із закритих інформсистем правоохоронних органів. До повного пакета, крім паспортних даних, додавали інформацію про номери телефонів і автомобілів, відомості про перетин кордону, вчинення адміністративних чи кримінальних правопорушень, а також інформацію про потрапляння у поле зору правоохоронних органів. Співробітники СБУ поетапно задокументували злочинну діяльність ділків і затримали керівника детективного агентства разом із його спільником, діючого поліцейського, під час отримання ними грошей за нове замовлення. Ще одне викриття Служби безпеки України у Києві. Тепер зловмисники облаштували підпільний ЦНАП, який продавав фальшиві документи. Організатор незаконного бізнесу пропонував своїм клієнтам фальшиві паспорти, водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, а також акти права власності на землю. Крім того, він продавав фіктивні дипломи про закінчення вищих закладів освіти України. Готову фальшиву продукцію реалізував через хакерську платформу Darknet. Вартість підробки становила від 300 до 7 тисяч доларів. Сума залежала від складності документа і терміновості його виготовлення. Тепер зловмиснику загрожує до 7 років тюрми. Замаскувавшись під прикордонника, намагався переправити військовозобов'язаних чоловіків через держкордон. За це судитимуть жителя Буковини. За даними слідства, 57-річний житель прикордоння налагодив незаконну схему одержання прибутку від переправляння чоловіків призовного віку поза пунктами пропуску через держкордон. За грошову винагороду у 6 тисяч доларів організовував незаконне переправлення до Румунії двох чоловіків. Разом зі спільником, особу якого слідство встановлює, забезпечив їхній трансфер до лінії розмежування кордону. Надалі особисто супроводжував осіб до обраного місця перетину. Як прикриття чоловік використовував форму з розпізнавальними знаками Держприкордонслужби. Його викрили захисники кордону поблизу огорожі на рубежі із Румунією, де підозрюваний консультував чоловіків, як потрапити до іншої країни.
Буковинські правоохоронці викрили дві злочинні групи осіб, які займалися умисним знищенням майна, погрозами держслужбовцям та вимаганням. Правоохоронці провели низку санкціонованих обшуків за місцями проживання усіх фігурантів, а також транспортних засобів, під час яких виявили та вилучили зброю, техніку та наркотичні речовини. Ще зловмисники збирали інформацію та проводили записи щодо своїх жертв.
Так, двоє чоловіків 53 та 54 років у вересні минулого року проникли до гаража старости одного із сіл Чернівецького району та підпалили два автомобілі. Ще вони тисли на одного посадовця, вимагали покинути займану ним посаду. Наразі п'ятьом фігурантам вже повідомлено про підозру у вчиненні низки злочинів. Слідчі поліції звернулися до суду з клопотанням про обрання порушникам запобіжних заходів.
53-річний чернівчанин був одним із співучасників злочину в складі іншої злочинної групи, яку організував житель обласного центру. До своєї протиправної діяльності вони залучили ще двох буковинців віком 31 та 52 роки. За попередньою змовою четверо чоловіків, погрожуючи фізичною розправою, вимагали 10 тисяч доларів США у жителя міста Львів. Зловмисники під час розмови з львів'янином завдали йому декілька ударів та заволоділи при цьому 53 тисячами гривнями.
СБУ викрила чотирьох екс-чиновників Держгеокадастру, які вкрали десятки гектарів державних земель. Зловмисники незаконно видавали накази про передачу у власність одній і тій же особі земельних ділянок по два і більше разів за одним цільовим призначенням, тобто здійснювали незаконну подвійну приватизацію. Потім такі ділянки реалізовувалися в інтересах третіх осіб. Таким чином, посадовці вивели з держвласності 30 земельних ділянок на площі понад 60 гектарів. Їх загальна ринкова вартість становить понад 85 мільйонів гривень.